Ви коли-небудь чули про справжнє диво на фронті? Не байку чи красиву легенду, а момент, коли реальність ламається навпіл і те, що здавалося неможливим, раптом стає фактом. Коли проти тебе ціла колона важкої бронетехніки, а поруч лиш кілька десятків втомлених, але впертих хлопців, і попереду або перемога, або смерть. Це не вигадка, це сталося зовсім недавно. На одному з північно-східних напрямків, де ще вчора гатили з усього, що тільки може стріляти, раптово настала дивна тиша. Відлуння артилерії стихло, небо сіре, ніби застигле. Здавалося, все зависло в повітрі. Але досвідчені піхотинці добре знають: така тиша – це не мир, а затишшя перед бурею. На командному пункті оператори Б П Л А уважно моніторили ситуацію. Нічого незвичного. Трохи піхоти, рідкісні вантажівки, рух без особливих змін. Аж поки один із дронів не засік щось інше. Спочатку подумали – невелика передислокація, але щось не сходилося. І з кожною хвилиною ситуація ставала все тривожнішою. На екрані з'явилася колона. І не просто колона, ударна група. Попереду – машини розмінування. За ними – важкі танки, бронетранспортери. Трохи далі – комплекси П П О, що прикривали всю цю навалу з повітря. Вони їхали не просто так. Вони знали, куди йдуть. Вони мали завдання знищити передову позицію Зе Ес У, яка перекривала їм шлях до ключового транспортного вузла. Відстань двадцять кілометрів. Це нічого для техніки. Лічені хвилини, і ворог буде на відстані прямого вогню. На сусідньому напрямку тривав бій. Усі резерви були кинуто туди. Підкріплення не буде. Значить, тримаємося своїми силами, сказав командир позиції лейтенант Остап Гринюк. Чоловік, який не мав в характері звички панікувати. Але навіть він тоді зрозумів, попереду буде не бій, а справжня м'ясорубка. Їм треба було або зупинити цю навалу, або пропустити ворога вглиб території. Оператори ударних дронів висунули відчайдушний план – знищити машини розмінування ще до того, як вони підійдуть до мінних загороджень. Кілька Б П Л А з кумулятивними зарядами вилетіли просто в лоб колоні. Секунди, мов вічність, всі завмерли. Але ворог був готовий. Їхня П П О спрацювало блискавично. Один за одним дрони почали падати. Залишки зв'язку глушили їхні системи РЕБ. Лише один дрон встиг передати зображення, колонна впевнено сунула далі. Після цього стало зрозуміло, авіаційної підтримки не буде, повітря під контролем ворога. Єдиний шанс – це наземний спротив. Остап Гринюк зібрав свою групу в укритті. Їх було всього кілька десятків. Піхота, сапери, оператори П Т Р К кілька кулеметників і мінометників. Усім було ясно, шансів майже нуль, але тікати ніхто не збирався. «Будемо робити те, чого вони не чекають», – сказав Остап і виклав план, що на перший погляд здавався божевіллям. План був простий і неймовірно ризикований. Саперна група вирушила на нейтральну смугу саме туди, де мав пройти противник. Вони заклали кілька рядів протитанкових мін, але залишили одне вузьке вікно – прохід, який виглядав ніби безпечний. Саме туди, за задумом Остапа, мали піти ворожі машини.
Цей прохід став пасткою. Тим часом інші бійці зайняли позиції на флангах. Кулеметники, оператори П Т Р К, гранатометники, снайпери. Всі розмістилися так, щоб взяти ворога в хрестовий вогонь. Особливо важливо було не дати їм зійти з дороги. Ще кілька бійців мали завдання створити ілюзію, що на позиції значно більші сили. Для цього вони мали використовувати димові гранати, короткі серії вогню і постійно змінювати місце. Усі розуміли, це не просто оборона, це відчайдушна спроба виграти час, поки з'явиться шанс на підмогу. Якщо з'явиться. Остап пройшов повз кожного, комусь стиснув плече, комусь подивився в очі. Ніхто не питав, чи виживуть. Не тому, що не було страху, а тому, що всі знали – стоять на межі. Через кілька годин з позицій спостереження повідомили, колона зменшила швидкість. Перші машини розверталися і почали рухатись до вікна, яке залишили українські сапери. Ворог намагався намацати шлях, думав, що сам знайшов безпечний коридор. Але саме туди ми їх і вели. «Слухай, спрацює чи ні?» – прошепотів один із саперів, тримаючи руку над кнопкою детонатора. Піт тік по лобі, серце било в скронях. Танк розмінування наблизився. Ще трохи. І вибух! Глухий, важкий, такий, що здригнулася земля. Машину розірвало, уламки посипалися на сусідню техніку, дорога перекрилась обломками. Це був перший удар, і він спрацював. Колона зупинилася, почалася метушня, командири ворога кричали в рації, техніка почала хаотично розвертатися, намагаючись обійти загородження. Але час уже працював на наших. Остап негайно передав команду «По готовності вогонь!» І за мить над полем запалахкотіло. Першими вдарили кулеметники, короткі прицільні черги по ворожій піхоті, за ними постріли гранатометів, що влучали у бронетехніку. Танки противника почали стріляти у відповідь, б'ючи прямою наводкою. Земля вибухала навколо, шматки ґрунту летіли в обличчя. «Давити до останнього! Не пускати!» – кричав Остап, сам ведучи вогонь із Ер Пе Ге. Один із наших боєць кинув гранату просто під колеса ворожого Бе Те Ера, машина спалахнула. Інший, побачивши, як танк почав об'їжджати мінне поле, вибіг з укриття і швирнув зв'язку гранат просто під колеса танку.
Танки намагались прорватись, але попадали у заміновані ділянки або застрягали в уламках своїх же машин. Один за одним горіли, зупинялись, повертались назад. А наші стояли. Без страху, без паніки, лише із чітким розумінням – або ми, або вони.
Бій тривав. Здавалося, він уже досяг свого апогею, але ворог не збирався відступати. Після перших втрат росіяни спробували обійти позиції з флангів. Їхня техніка пішла в поля, намагаючись уникнути підриву на дорогах. Але й там на них чекали сюрпризи. Наші сапери працювали всю ніч напередодні, встигли замінувати ключові напрямки, лишивши непомітні пастки. Коли перший танк зійшов з дороги – вибух, другий спробував пройти лівіше, ще один. Ворожа піхота кинулася вперед, намагаючись розчистити шлях, але потрапила під перехресний вогонь. «Вони вже не наступають, вони виживають», – сказав один із бійців, тримаючи кулемет, ствол якого вже був гарячим від безперервного вогню. На одному з флангів залишилось небагато протитанкових засобів. Командир того сектору, сержант Юрій Ткачук, розумів, що кожен снаряд має бути вирішальним. Вибір був простий – або зупинити танк зараз, або втратити позицію. Юрій прицілився, постріл, влучання, машина загорілась. Але ворог не зупинявся. Вони давили всім, що мали. Земля дрижала, снаряди рвались в кількох метрах від наших позицій, дерева зрізало, мов сірники. Один боєць пізніше сказав: «Коли той танк вистрілив, я думав, що нас просто стерло з лиця землі, але потім підняв голову, я живий, значить, ще не кінець». І справді, кінець був ще далеко, бо саме тоді, коли здавалося, що сили вичерпано, ситуація стала критичною. Закінчувались боєприпаси, багато хто був поранений, у деяких позицій зруйновані укриття. Противник підійшов впритул. У декого з бійців залишались тільки гранати. Готуватись до останнього бою. Підпускаємо ближче, передав Остап Гринок. Він розумів, що далі відступати нікуди. Перший танк наблизився буквально на тридцять-сорок метрів. Один із піхотинців, Микола Коваленко, не чекав команди. Він просто вигукнув «або я, або він» і кинув гранату прямо під гусеницю. Вибух, полум'я, уламки, машина зупинилась. Цей момент став переломним. Наші, надихнувшись вчинком Миколи, пішли на відчайдушну контратаку з гранатами, автоматами, навіть ножами. Кожен метр землі виборювали зубами. І саме в той момент, коли здавалося, що більше вже нема чим воювати, небо над позицією загуло. Звук був спочатку ледь чутним, але для наших бійців це був найкращий звук у житті. У небі з'явилися силуети наших штурмовиків. Командування все ж змогло виділити підкріплення з повітря, і вони летіли просто в пекло.
Перший удар був точний. Ракета влучила у головний танк, який ще намагався прорватися уперед. Вибух здійняв стовп диму і вогню, а вся передня частина ворожої колони зупинилася.
Другий удар прийшовся в самий центр, там, де скупчилась техніка, яка намагалась маневрувати після підривів на мінах. Вогонь охопив бронетранспортери. Ворожі екіпажі почали вистрибувати з палаючих машин. Паніка охопила всю колону. Хтось кинувся на зак, хтось у поле. Інші просто лежали в багнюці, чекаючи, коли все скінчиться. «Коли я почув рев наших літаків, мені здалося, що ми вже перемогли», згадував згодом кулеметник Сергій Деркач. Але ми все ще стріляли і ще були у бою, просто вже з надією. Авіація зробила кілька заходів, вибух за вибухом, горіли вантажівки, танки, комплекси РЕБ. Противник не був готовий до такого удару з неба, адже ще кілька годин тому саме він мав повітряну перевагу. Один зі снарядів влучив у машину, де, ймовірно, перебувало польове командування ворога. Вогонь перекинувся на сусідню техніку. Як результат, задня частина колони виявилась відрізаною від передової. Все перемішалось. Техніка, люди, дим, вогонь – це вже був не наступ, а повний хаос. Остап Гринюк побачив момент. Тепер давимо. Наші бійці, попри втому, попри втрати, зібралися й вдарили по ворогу остаточно. Кожен постріл був у ціль. Рештки ворожої піхоти кидали зброю, багато хто просто втікав, але шансів у них вже не було. До ранку позиція була очищена. Коли дим почав розсіюватися, на місце прибули резерви. Командири були шоковані побаченим. Розбита колона, згоріла бронетехніка, розкидані уламки П П О і РЕБ-комплексів. Але головне – живі, втомлені, закопчені, але незламні українські бійці, які стояли на своїх позиціях до останнього. Командир резервного підрозділу, побачивши, що лишилось від ворожої колони, не стримував емоцій. Він підійшов до Остапа Гринюка, потис йому руку і сказав: «Ви зробили неможливе. Це не просто оборона, це подвиг». На полі бою залишилося понад два десятки одиниць знищеної техніки. Танки, Б Т Ри, системи радіоелектронної боротьби, комплекси П П О, машини розмінування. Ворог був повністю розгромлений. Але найбільше вражало не це, а те, як українські воїни вистояли. Без підкріплення, без авіації на старті, проти багаторазової переваги, але з розумом, з відвагою і з єдиною думкою – не відступити. Згодом командир Гринюк отримав високу державну нагороду. Але, як він сказав, це була не його особиста відзнака, а заслуга всіх, хто тримався поруч. У тому бою ніхто не зламався, ніхто не кинув позицій. Кожен зробив свій внесок у те, щоб не просто зупинити ворога, а принизити його технічну перевагу.
Один з епізодів після бою став майже символічним. Солдат, весь у пилюці, підійшов до Остапа і жартома запитав: «Товаришу лейтенанте, можна я кілька уламків додому в кишеню візьму, на згадку?» Остап усміхнувся: «Бери, тільки дивись, щоб кишені не порвав».
Серед вогню, землі, що стогнала від вибухів, і холоду ранкового повітря, хлопці не втратили ані людяності, ані гумору. І саме це, попри все, було доказом. Ми незламні. Цей бій став уроком для противника і легендою для нас. Він показав, що навіть у найбільш безнадійній ситуації, коли ворог уже майже біля воріт, наші стоять і стоятимуть. Це була не просто перемога. Це була демонстрація того, що вільні люди не злякаються навіть найпотужнішої армії, якщо стоять за свою землю, за свою родину, за своїх побратимів. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Підтримайте наших героїв лайком і підпискою. Це найменше, що ми можемо для них зробити тут, у тилу. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цей подвиг. Кожне слово підтримки для них важливе. До нових зустрічей. І пам'ятайте, перемога за нами.